Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукує зозуле нам ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй зозуле нам ти років любові. Ой, звела весна кубельця, кубельця пташині. Ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукує зозуле нам ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накукуй зозуле нам ти років любові.
Коли неспокій у моїй душі, у відчай я від цього не впадаю, нагадую про чарівні пісні, і їх співаю, з гордістю співаю, про рідний край, карпатський рідний край, що кличе нас до себе знов і знову, про запашний, про диво коровай, про рідну мову, українську мову. Співаймо разом, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Співаймо рідні свої пісні, я українка і тому щаслива. Співаймо, друзі, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Найкращі в світі у нас пісні, чарує серце мова солов'їна.
Співаймо разом, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Співаймо рідні свої пісні, я українка і тому щаслива. Співаймо, друзі, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Найкращі в світі у нас пісні, чарує серце мова солов'їна.
Щиро вітаємо усіх у нас на святі.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добре справи йдуть у вас повсякденно і повсякчас.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаєм. Вам сьогодні шлем теплі ці слова. Вам усім земний уклін і шану. Хай посилає Бог здоров'я повсякчас щодня.
Усіх вас, дорогі наші гості, ми щиро вітаємо у нашій веселій, гомінливій домівці в день святкування нашого села. У цей прекрасний день бажаємо усім вам міцного здоров'я, усіляких гараздів у ваших родинах. Хай ще років і років подарує вам доля у добробуті й щасті, без журби і без горя.
До слова із приємністю запрошуємо нашу гостю, голову Новороздільської територіальної громади Яценко Ярину Володимирівну.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні мешканці громади, шановні гості, я щиро вітаю вас на цьому святі. Насправді, вчора був такий трохи холодний день, але, як видно, Бог благословляє вас. І на сьогоднішньому дні села Матірка Божа омиває нас своїм покровом, і ми маємо такий гарний день. Я також хочу привітати вас із нещодавнім святом тридцятиріччя незалежності.
Це насправді величне свято, бо багато поколінь боролися за те, щоб ми тут зараз могли стояти у вишиванках під синьо-жовтим прапором. Про це мріяли багато, про це, за цим пролили багато рік крові. За цим зараз стоять на передовій наші воїни. І сьогодні я також хочу подякувати їм за це. Я також вітаю вас у Новороздільській громаді. Як ви знаєте, з Нового року е, змінився устрій, і ми маємо єдину громаду, до якої увійшло також села Тужанівці, Станківці та Підгірці. Я хочу сказати, що насправді ми будемо багато працювати для того, щоб тут не стало гірше, а навіть було краще. Я знаю, що є хвилювання щодо того, чи буде школа, чи буде ФАП, чи буде е, села як такі. Але насправді ця школа має право жити, вона прекрасна. І цьогоріч ще до кінця року вона отримає систему для очистки води, для того, щоб наші діти берегли здоров'я. Я тут бачу недалеко так само наш народний дім, і до кінця року він планує мати новий дах над головою. Бачу людей із Підгорець, до вас буде нова дорога ще цього року. Знаю, що є багато людей, які хвилюються, бо чули, що ми отримали кошти для того, щоб покращити пасовище. Дякуючи Наталії Іванівні, на правду, це її велика робота, але ніхто від вас пасовищ не забере. Це ті пасовища будуть покращені, тобто ми їх підсіємо, зробимо всю необхідну роботу для того, щоб ви могли тримати худобу, для того, щоб село могло жити. І я дуже сподіваюся на те, що наші плани на школярик справдяться. І вже з нового року, бо ще я колись ходила до школи з Берездовиць пішки. І я дуже сподіваюся на те, що з нового року наші діти зможуть з цього напрямку до школи їхати. Необхідні суми коштів ми вже виділили і відправили їх до обласної адміністрації, яка має закупити для нас школярик. Якщо вони виконають свої зобов'язання, то відповідно наші діти будуть їхати. Я щиро вітаю вас із цим святом ще раз. Здоров'я вам, Божої ласки, добра, а найголовніше мирного неба над головою. Так само Наталія Іванівна мені каже, що у вас тут є дуже багато гарних і активних мешканців, які заслуговують на подяку і на заохочення для того, щоб ми разом з вами могли будувати кращу громаду. Прошу, Наталія Іванівна. За активну життєву позицію і громадську діяльність, плідну працю на користь села та Новороздільської територіальної громади нагороджується Ярина Степанівна Колібек.
Руслан Васильович Мазур.
Хлопці, це хлопці, які доклалися до сьогоднішнього свята, навіть навчили мене танцювати, і хто дочекається кінця свята, побачить, як я навіть співаю і танцюю.
Казала Наталія Іванівна, що готує сюрприз.
Він не знав, що він робить.
Ірина, давайте, ні, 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 ми мусимо з цим сфотографуватися.
Це не заплановано, але воно. Зараз вийде брат його.
Кажуть, що ще є одна дівчинка, Богдан Васильович Мазур. Олександра Михайлівна Островська.
Єднання завжди мої Станківці, громадський діяч, вчитель. До речі, вишиванці, якій більше ніж сто років, яка ще від її мами, бабці.
І Роман Степанович Щепний. Кажуть, валіш, варить куліш. Ходіть, давайте попробуємо. Дякую, дівчата, десь Олена була, напевне, завстидалася. Всіх дякую. Гарного вам свята, гарного відпочинку. Слава Україні!
Запрошуємо священника отця Андрія.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, вітаючи всіх вас, всіх нас і наших гостей із тим нашим святом, хочу, бо прийшла мені на думку така історія одна, поділитися з вами.
Коли Господь Бог після того, як сотворив цей видимий світ, вирішив сьомого дня відпочити і зробити свято для свого сотворіння. Ну і все сотворіння почало підходити до Господа Бога і приносити йому якісь подарунки. І в кінці тої черги була людина. І коли та людина стояла в тій черзі і дивиться, пташки приносять Богові прекрасний спів. Бджоли несуть мед, квіти несуть свій прекрасний вигляд і свій аромат. І так всі підходили і щось своє ніс. А людина думає, а що ж я можу принести, щоби подарувати Господу Богу це свято? І чим раз ближче підходила черга, тим більше та людина хвилювалася. І коли вже вона стала перед Богом, вона нічого не сказала. Вона просто видерлася Богові на коліна і каже: я тебе люблю. Напевно, це є найкращий подарунок <clears throat> для Господа Бога, коли ми своїм життям, не словами, а своїм життям показуємо, що ми любимо Бога. Тому я хочу сьогодні всім нам побажати, щоб ми завжди, дякуючи Богові за все, що маємо, в тому числі і за це сьогоднішнє свято, вміли показувати Йому свою любов до Нього, дякуючи за Його любов до нас своїм життям, своїми думками, словами і ділами. Всіх вас щиро вітаю. Слава Ісусу Христу!
Запрошуємо до слова господиню цього подвір'я, директора школи Мельник Іванну Михайлівну.
Слава Ісусу Христу! Так склалося, що цього тижня ми відзначали День Державного прапора, тридцятиріччя Незалежності України, а сьогодні День села. Ці події взаємопов'язані між собою і доповнюють один одного, бо українське село – це основа держави України. Більшість творчих людей, талановитих особистостей, державних діячів – вихідці із села. Тому ми повинні не соромитися, а гордитися тим, що ми народилися у селі, є його мешканцями, навчаємося і дехто вже закінчив сільську школу. Тож нехай повноцінно живе наше рідне село, створюються молоді і міцні сім'ї, народжуються діти, підростає молоде покоління. Нехай щастя, тепло, добро, повага та добробут живуть на кожній вулиці, у кожній родині, у кожному домі.
Бажаю, щоб весною село розцвітало і дарувало всім нам аромат щастя, щоб літо працювалося легко і весело, щоб осінь радувала нас багатими врожаями і добрими сподіваннями. А зима зимою, щоб дрова тріщали у печах і зігрівали своїм теплом наші родини. Щоб ми були здорові, поважали один одного, допомагали одне одному і спільно працювали на розвиток нашої громади. Зі святом усіх і веселого відпочинку!